Я думаю, що сьогоднішня подія є свідченням слабкості позиції відповідача Черкаської міської ради, тому що справа сама по собі не є якоюсь там надто складною, це не якась кримінальна справа, де треба досліджувати якісь там свідчення і так далі. Це робота з документами, а по суті документ є один. Це рішення міської ради, і більше ніщо інше не оспорюється. І так само є один закон, який так само регламентує, буквально там є 2-3 статті, які застосовуються. Тому справа, як на мене, з точки зору юридичної, правової, вона не варта виїденого яйця. І тут не треба готуватися тижнями, місяцями і таке інше. Принаймні, там наша підготовка до цієї справи зайняла там, ну, годину максимум. Тому в даному випадку, я вважаю, це є намаганням затягнути процес, і це є підтвердженням тої тактики, яка застосовувалась в Україні в інших містах при такому зміщенні міських голів. Зокрема, застосовувалась в Луганську, застосовувалась у Львові, застосовувалась зараз, застосовується в Чернівцях. Коли зміщується міський голова, його фізично не допускають до роботи, далі справа йде в суди, і в судах затягується на роки, поки не пройдуть нові вибори, поки не буде сформована нова рада, не буде обраний новий міський голова, а потім утішительний приз. Да, було незаконне рішення міської ради, але вже, так би мовити, по-новому пройшли вибори, тому вже нема куди поновлюватися і таке інше.
Як на вашу думку, що може статися 23 числа? Ще раз тиждень.
Я думаю, що якщо знову відбудеться неявка сторони відповідача, то за тим, що ви чули, що оголосила суддя, справа буде слухатися без їхньої участі, ну, в їхню відсутність. Ви знаєте, що позавчора відбувалося засідання профільного комітету, де окремим питанням розглядалася ситуація в Черкасах. Позиція комітету є жорсткою і абсолютно однозначною, що рішення міської ради суперечить закону. Сформована комісія із, здається, 5 чи 6 депутатів Верховної Ради, долучено 2 експерти апарату Верховної Ради, залучений юрист Асоціації міст України, які приїдуть до Черкас, очевидно, наступного тижня, і будуть вивчати цю ситуацію на місці. Більше того, це грубе порушення, яке відбулося в Черкасах з боку Черкаської міської ради, змусило комітет постановити в найкоротші терміни підготувати зміни до закону про місцеве самоврядування, щоб у майбутньому в будь-яких інших містах, населених пунктах України не допустити на рівні законодавчого блокування, не допустити подібних випадків. І позиція комітету чітка, що їхня пропозиція, що міська рада може оголошувати недовіру міському голові, міський голова може оголошувати недовіру міській раді. Але і в одному випадку, і в іншому випадку це рішення має виноситись на громаду, і тільки громада шляхом референдуму може прийняти рішення, чи відсторонити міського голову, чи розпустити міську раду.